Вітаю всіх на каналі BeeReaL. Зимівля продовжується. На вулиці градусів дев'ять, може десять вище нуля. І сьогодні ми збираємо старі смужки від кліща та робимо контрольний пролив амітразом. Маємо вже підготовлений розчин на воді в пропорціях один мілілітр кеназу, тобто амітразу, на півтора літра води. Цього нам повинно вистачити на двадцять бджолородин. Як завжди, на прикладі цієї бджолородини покажу вам весь процес. Смужки будемо збирати ось в цей контейнер. Давайте розпочнемо. Перше, що мене цікавить, чи сформовані вже зимові клуби. Зараз оцінимо, як розташувались бджілки. Ну, бачимо, що бджоли ще обсижують всю довжину рамки, але також помітно, що вони сидять на семи рамочках, як ми і розраховували. А дві останні рамки залишили. Забираємо використані смужки. Нагадаю, що ми виконали вже три цикли обробки смужками. Два цикли по дві неділі працювали смужки на основі флуметрину і один цикл в три тижні стояли смужки на основі амітразу. Замість четвертого циклу смужок я вирішив цього разу зробити пролив, так як попереду похолодання і не хочеться при мінусових температурах турбувати бджіл, доставаючи смужки із гнізда. Дивимось рамки. Звичайно, такий детальний огляд ми робимо для каналу тільки на прикладі цього вулика. В цілому немає потреби робити це для всієї пасіки. Крайня рамочка медова, досить мало обсиджена з однієї сторони, трошки більше на другій. Мед частково відкритий. Окей, повертаємо її, дивимось наступну. Нагадаю, що це цьогорічний травневий однорамочний відводок на маточник. Нашою задачею було наростити об'єм до зимівлі і в цілому те, що зараз бджолородина обсижує сім рамок Дадант, нас повністю влаштовує. Звичайно, за сезон ми не відбирали у них жодної рамки меду, навпаки, тільки підгодовували їх в надії, що вони нас пригостять медом в наступному сезоні. Добре, йдемо до п'ятої рамочки. Робимо все дуже делікатно, без різких рухів, щоб не завдавати бджолам більшого стресу, ніж ми вже спричинили втручанням у гніздо. Вибачаюсь, дівчатки, але доведеться нас трошки потерпіти. Ми це робимо для нашого спільного блага. Як бачите, бджоли ще вільно займають всю площу рамок, але через пару тижнів на наступному огляді, якщо температура буде стабільно нижчою, то, скоріш за все, ми побачимо, як вони зіжмуться у клуби біля передньої стінки під льотком і почнеться наступний етап зимівлі. Окей, підбираємось ближче до гнізда.
Четверта рамка. До речі, про характер бджолородини. Як бачите, бджілки досить спокійно реагують на моє втручання, сидять на рамках, не злітають. Всі ці характеристики будемо більш уважно спостерігати і нотувати з початку весни. На цій рамочці біля льотка трошки менше кормових запасів, бджоли спожили вже трошки меду, але це нормально, поки що цим не переймаємось. Більше я хочу звернути увагу на наступні дві рамочки, так як минулого разу на них ще був розплід, а пізній розплід – це небажане явище. Ця рамочка задовільна, тож дивимось далі. Ця осінь знову видалась аномально теплою, і саме через те деякі бджолородини продовжують виховувати пізній розплід. Я вже згадував про те, що пергові рамки можна вилучати восени, щоб запобігти цьому. І на наступний сезон ми так і будемо робити. Тому що, як бачите, навіть одна медово-пергова крайня рамочка надає бджолам можливість продукування пізнього розплоду. І до цього часу, як бачите, ще маємо невеличкі п'ятачки печатного розплоду. Добре хоча б, що вже немає молодих личинок і нарешті матка припинила яйцекладку. Але вже маємо наслідки цього, бджоли витрачали додаткову енергію та корми на виховування розплоду. Не аж занадто багато, це були завжди два п'ятачки на цих рамках, але все одно краще такому запобігти, ніж потім перейматися зимівлею. В цілому я спокійний, так як ця бджолородина дасть собі ради і я додатково зроблю просту маніпуляцію, щоб трошки їм допомогти. Яким чином? Медові рамки, що ми оглядали на початку, підставимо до рамок розплідних, щоб компенсувати місця, де не вистачає меду. Головне, щоб мед був у кожній вуличці і бджоли могли поділитись між собою запасами, коли буде сформовано зимовий клуб. Ось ми і зустріли королеву цієї бджолородини. Матка молода, цьогорічна, досить продуктивна і насправді може розкрити свій потенціал уже у новому сезоні. І наступний сезон ми плануємо вести більш детальну селекцію, виділити для себе декілька найкращих ліній та оновити всіх маток на пасіці. Маємо вже виготовлені нуклеуси і, звичайно, будемо демонструвати всі маніпуляції крок по кроку, щоб ділитись своїм досвідом. Але це вже тема наступних відео. Добре, тепер, як я і казав, скористаємось двома медовими рамками, щоб компенсувати пусті кормові зони. Ось така рамочка стає між розплідними. Виконуємо все дуже делікатно. Готуємо наступне місце. І наступна кормова рамочка перекриє ще одну розплідну зону.
З іншої сторони класна. Розміщуємо на п'яту позицію, стискаємо рамки і все. Такою простою маніпуляцією ми досягли певної компенсації по кормовим запасам, і клуб взимку може переміщуватись рівномірно. Залишилось обробити розчином амітразу, і бджолородина готова до зимівлі. Просто роблю елементарний пролив зверху у кожну вуличку, що обсижують бджоли. Достатньо, щоб розчин потрапив на частину бджіл, і вони рознесуть ліки по гнізду. Готово. Закриваємо вулик. Таку маніпуляцію з проливом ми виконаємо для всієї пасіки, зберемо смужки і повернемось з результатом. Завершальна на сьогодні бджолородина – це сестра попередньої матки, що ми оглядали. І тут обсижено трошки більше вуличок. Тільки на відміну від тієї, ця матка тихої заміни успадкувала вулик від своєї матері, і вони навіть пригостили нас медом у цьому сезоні. Розчину, що ми приготували, спокійно вистачило на всю пасіку і залишилось десь біля півлітру. Тобто середній розхід п'ятдесят мілілітрів на один вулик. Тепер витратимо кілька секунд, щоб зробити запис про обробку. Переходимо до аплікації, в нашу пасіку, обираємо всі бджолородини і додаємо запис до історії вуликів. Забрали попередні смужки, зробили пролив розчином амітразу з водою в пропорціях один мілілітр на півтора літра. Затвердили і готово. Продовжуємо зимувати. По суті, два місяці зимівлі фактично позаду. Тепер буде випробовування холодом. Тому спостерігаємо далі. Вам дякую за увагу, за ваші підписки та вподобайки. До нових зустрічей. Хай щастить!